До вашої уваги цікавий аксесуар для вашого автомобіля, який не тільки буде виконувати свою пряму функцію, але й радувати ваші очі. Отже, давайте подивимось на цей освіжувач повітря. Що у нас входить в коробку, комплектацію. Перше, що нас зустрічає, це такий пакетик з піпеткою, з якої можна наповнювати сам освіжувач. Ось такий освіжувач. Він виконаний у формі вертольотика, який ось так от цікаво крутиться. Тобто, коли він попадає, тут є сонячна панелька, коли він попадає під сонце, він починає крутитися. Давайте я вам поближче його покажу. В такому синьому кольорі він виконаний. Кришечка відкривається по часовій стрілці. Відкривається. У вас є ось така біла кругла штучка. І на неї потрібно капнути освіжувачем. Він є всередині концентратом.
В комплекті до цього освіжувача йде концентрат. Концентрат має назву Ocean.
Має дуже приємний такий запах. Вам потрібно відкрити, трошки капнути його на оту білу штучку круглу, і у вас все буде дуже гарно пахнути в салоні, буде дуже гарний запах. Сама рідина має такий блакитний колір. Коли ви його нанесли на диск, то воно приблизно ось так виглядає. В залежності від того, який вам потрібен запах, чи більш міцний, чи більш слабкий, то ви можете більше, наприклад, розчину наносити. І потім все це скручуєте, і воно у вас прикріплюєте на торпеду. Тобто, наприклад, коли ви закріпите оцей скотч двосторонній, то тоді буде зніматися лише оця штучка, а оця буде частинка нерухома.